Усім доброго дня! Ми знаходимося на Інституті україністики на предметі "Нова українська література". Мене звати Анна Калачевська, і сьогодні ми поговоримо про враження студентів від прочитаних творів. Ането, які твори, на твою думку, найбільше розкривають складність людської душі та внутрішній конфлікт героїв? Чи можуть вони бути особливо актуальними для нашої сучасності?
Для мене, перш за все, це Енеїда, особливо те, як автор зображує панство або верхні класи людей. І друге, це, певно, що буде Кайдашева сім'я. Мені здається, що цей твір буде вічним, так як він змальовує проблеми в сім'ї і невміння людей доходити до якогось компромісу.
Марія, ми також аналізували використання бурлескно-травестійних елементів у літературі. Як ти вважаєш, чи можна таку літературу сприймати серйозно, або вона має більш розважальний характер?
На мою думку, бурлескну травестійну літературу потрібно і сприймати серйозно, тому що там часто ховається глибокий сатиричний підтекст, і завдяки цьому автори можуть викривати несправедливість і розповсюджувати правду у безпечній для них формі.
Валерія, творчість Руської Трійці стала основою для розвитку нової української літератури. Як ви вважаєте, чи можна провести паралелі між тими ідеями, які вони пропагували, і сучасними культурними процесами в Україні?
На мою думку, так, ідеї Руської Трійці щодо збереження української мови, національну ідентичність та народну культуру перегукуються із сучасними процесами в Україні. Тому тоді, як і сьогодні, важливим є збереження української мови, популяризація традицій та розвиток освіти, що показує актуальність їх ідей на сьогодні.
Юлю, у рамках семінарів ми говорили про Руську Трійцю. Як ти вважаєш, наскільки важливий вплив цього літературного руху на формування сучасної української ідентичності?
Безумовно, Руська Трійця відіграла надзвичайно важливу роль у формуванні мови, літератури та ідентичності українського народу, особливо в XIX столітті, коли українська мова та література перебувала під численними заборонами. Особливо хочу виділити альманах «Русалка Дністрова», тому що саме він пропагував українську мову як мову в всіх суспільних сферах і показав, що українська мова – це не тільки мова селян, а й мова освічених людей.
Марія, які інноваційні прийоми в новій українській літературі, зокрема скрапбукінг, вас зацікавили найбільше? Як ви оцінюєте використання таких сучасних методів для подачі літератури?
Я вважаю це дуже важливим, адже коли ми маємо одне і те ж завдання кожного разу, це доводиться до автоматизму, в той час як такі навіть мистецькі завдання і дають нам свіжий погляд на літературу, на тексти і в той же час розвивають, напевно, естетичний погляд на них.
Вітаю, Вікторія. Розкажіть, будь ласка, який твір або автор із програми цього семестру вам сподобався найбільше і чому?
Мені найбільше сподобався Григорій Квітка-Основ'яненко, його твір «Сердешна Оксана». Мені дуже припало до душі Цей твір, в нього є різні емоції, зв'язані із гарним і веселим, красивим життям і трагічним завершенням долі головної героїні.
Дякую. Владо, як ти вважаєш, чи можуть сучасні українські твори, написані в стилі романтизму, відображати актуальні соціальні проблеми? Яким чином?
На мою думку, так, адже сучасні українські твори можуть відображати ті соціальні проблеми через романтизм. Адже, ну, хоча ми звикли сприймати романтизм як щось з глибоким почуттям або ж з вивченням чогось емоційно глибокого, але сучасні автори можуть передати ці проблеми, на мою думку, через образ героя, адже саме через нього вони можуть ніби вкласти ті соціальні кризи, або ж через емоційність, адже через романтизм саме ми можемо виразити наші внутрішні соціальні такі, можливо, проблеми.
Тетяно, ми також аналізували використання бурлескно-травестійних елементів у літературі. Як ви вважаєте, чи можна таку літературу сприймати серйозно, або вона має більш розважальний характер?
Так, я думаю, цілком можна вважати цей твір серйозно, тому що Котляревський хотів нам вказати на соціальні проблеми, саме на проблеми суспільства, висміяти політиків. І якби це був розважальний твір, тому він би не мав такого глибокого змісту, як цей. Тому, я думаю, можна вважати серйозно. Анно, чи є у вас улюблені персонажі серед тих, що з'являються в творах нової української літератури? Що саме робить їх цікавими або близькими до вас?
Ну, найбільше, напевно, мені запам'яталися персонажі з байок, особливо байки Глібова. Вони персонажі персоніфіковані, що дуже сильно робить їх близькими до читача. Вони зображені в достатньо цікавих ситуаціях, що приносить повчальний зміст і при цьому дуже, дуже цікаво читати. Артеме, у літературі часто використовуються мотиви боротьби особистості з суспільством. Як ви думаєте, чи є ці мотиви актуальними в сучасній українській літературі? Як вони відображують сучасні виклики?
Що ж, на мою думку, я вважаю, що проблема соціальної нерівності, проблема соціального конфлікту людини зі своїм оточенням, із різними соціальними прошарками в цілому, вона навіть не змінилася, актуальність навіть не зникла, вона просто трансформувалася. Тобто, як раніше, проблема військових дій, проблема соціальної нерівності, як я вже зазначив, проблема Проблема людини і закону, проблема мовне питання постійно піднімається зараз. Раніше це було більш тривіально, більш просто, більш фундаментально, відповідно, з поглядів українського селянства, українських звичайних людей. Зараз, коли суспільство стало більш прогресивне, коли відкрились джерела до більшості знань, зараз проблеми стали розглядатися більш глибше, більш глобально і та ж сама проблема, яку розглядала Руська Трійця, проблема державної мови, проблема поширення мови в цілому, вона як раніше піднімалася, розвивалася, проблема людини, яка хоче просувати мову, яка їй ближча, і проблема суспільства, яке було вже, так мовити, відформатовано до ладу, який треба порушити, треба змінити, треба якось на нього вплинути. Зараз піднімається таке саме питання, що навіть щодня можна побачити в яких-небудь глобальних чатах Прешова, можна побачити, як люди піднімають дуже глобальні мовні питання. Але це не означає, що саме актуальність людини і суспільства зникла. Це якраз означає, що вона адаптувалася, поширилася, і доступ до інформації збільшився, і здатність до вирішення таких проблем якраз покращилася.
Дякуємо за таку ґрунтовну відповідь. Лєро, у програмах курсу ми багато уваги приділяли сентименталізму. Які саме риси цього напрямку, на твою думку, найбільше підходять для зображення української реальності?
На мою думку, найбільше для зображення української реальності підходять такі риси, як емоційність, співчутливість та моральність, адже ці риси відображають якісь такі глибокі переживання та соціальні проблеми.
Ірино, творчість Григорія Квітки Основ'яненко описує глибокі психологічні стани персонажів. Як тобі здається, чому цей підхід так важливий для розуміння літератури того часу і чи знайдеться він у сучасних творах?
Взагалі так. По-перше, це знайдеться у сучасних творах. Якщо брати до уваги українських авторів, то це буде Забужко та Жадан, якщо, наприклад, світові, певно, Муракамі. От, і взагалі розкриття людини, її моральні цінності, почуття завжди було актуально та дуже важливо для можна так сказати, продвиження напряму романтизму та показу тодішніх українських моральних цінностей та внутрішніх конфліктів.
Юліє, вивчаючи нову українську літературу, чи змінилося твоє розуміння літературних епох та жанрів, чи стала ти помічати більш зв'язків між різними літературними періодами?
Так, вивчаючи нову українську літературу, це допомогло мені краще розуміти розвиток літературних жанрів і епох. Ми можемо спостерігати, як сучасні автори, такі як, наприклад, Сергій Жадан, вони використовують різні стилі та жанри і теми, що дозволяють глибше поринути в літературу українську в історичному контексті.
Богдано, як ти вважаєш, чи змінилося твоє ставлення до літератури після вивчення творчості авторів нової української літератури? Можливо, ти стала більше цінувати певні теми чи підходи до написання?
Так, безумовно, моє ставлення під час вивчення нової української літератури до української літератури загалом змінилося, тому що я почала більше цінувати ідентичність українського народу та багатогранність української літератури.